Мешканцям Прикарпаття нагадують про законне право дихати повітрям без тютюнового диму і закликають до активних дій. Громадська організація “Життя” спільно з Українським центром контролю над тютюном моніторили заклади ресторанного господарства по всій Україні. Вже другий рік поспіль у нашому місті під час перевірки не виявлено жодного порушення бездимного закону. Чи справді перевелися курці в Івано-Франківську? Тему досліджував Любомир Белей.
Боротися активно з тютюнопалінням в Україні розпочали у 2006 році. Існує закон, який забороняє палити у публічних місцях. За статистикою, кількість курців в Україні з кожним роком зменшується, та, незважаючи на це, побачити людину з цигаркою на вулицях міста Івано-Франківська не проблема. Право дихати людини чистим повітрям в Україні гарантує ряд декларацій та законів. Відомо, що тютюновий дим є смертельним продуктом і викликає захворювання на рак. Палити чи не палити вирішувати вам, та захистити некурців від так званого пасивного куріння – справа державна.
Створений навіть окремий департамент контролю над тютюном та рекламою. Такого ніколи не було. І ці фахівці, вони будуть чітко працювати над контролем якості реклами загалом і антитютюнового законодавства. Є сподівання, що якість перевірок і реакції з сторони контролюючих органів буде кращою і більш якісною.
Активістами було перевірено понад 900 закладів у 20 областях України. Міста-мільйонники, такі як Одеса та Київ, є найбільшими порушниками закону, що забороняє куріння. Івано-Франківськ у цьому списку найкращий, проте мешканці продовжують нарікати на людей з цигаркою в громадських місцях.
Дуже заважають. Так як я в очікуванні, дуже заважають курці. Нехай палять у місцях, відведених для куріння.
Це особистий вибір кожної людини, і якщо українці самосвідомі, то вони будуть поважати вибір інших людей і будуть відповідно самі старатися якось приборкати це, того що неприємно, коли ти стоїш на зупинці, а біля тебе курять.
Я ніколи в житті не курив, мені вже 57 років, навіть ніколи не пробував. От як люди курять, нервує, дуже нервує.
Структура, яка контролює курців у закладах громадського харчування – Держслужба з питань захисту прав споживачів. Туди слід звертатися зі скаргами. Паління в громадських місцях мало б коштувати порушнику до 10 тисяч гривень, але чи хтось сплачував такі штрафи, наразі невідомо.
Контролюючі органи, знову ж таки повторююсь, не зможуть ефективно працювати без активних громадян. Громадяни мають зрозуміти, що крім них їхнє право не захистить ніхто. Принаймні треба зробити мінімальний перший крок, повідомити. І тоді можна сподіватися, що щось буде зроблено.
Зараз палити дорого і не модно. Все більше українців обирають здоровий спосіб життя. Експерти кажуть, поширеність тютюнопаління в Україні вже цього року знизилася до рівня цивілізованих країн.